Друзі, всіх вітаю. Є таке запитання. Є оці в мене, бачите, чотири, там дві панельки ще лежать, шість панельок. От вони в таку ось погоду, хмарно, ну камера може не передає світліше, але дуже хмарно. Вони видають зараз от аж, аж вісім ват. Але вони, вони ж стоять отак практично, там градусів сімдесят, мабуть. Ну, типу таке, як зимній, да? От. А якщо подивитися ось сюди, то так буде світліше. Я думаю, якщо ці панелі взяти і переставити мені ось на оцей дах, отуди, на сарайку закинути, як вони будуть себе вести. Поставити їх, вони будуть практично дивитися вгору, трошки там під уклоном. От. І вони туди якраз стануть. І я думаю, що взимку, коли сонце, звісно, на них буде падати погано, але коли сонце, в мене є остальні поля, там і, і це поле буде, і ось і оце поле південне, воно буде працювати і буде, буде нормально. Ці теж там генерують зараз теж ватт вісім, коротше, ну, дуже хмарно. От так от, як ви вважаєте, краще поставити на кришу сюди на сарайку, щоб вони дивилися в небо горизонтально і ловили розсіяне світло? Я думаю, це буде більше виробітки, ніж вони отак стоять, ждать, коли там буде сонце на них західне, особливо взимку. А так вони всю зимку простоять і толку з півдня все одно, коли буде світити з цієї сторони сонечко, то сюди воно практично попадати не буде. В чотири часа там вже темніє і все. А так будуть ловити розсіяне світло зверху, я думаю, більше буде виробітки. Похмурі дні, то буде так. Ось. Або, дивіться, ще який варіант. Я можу поставити не шість оцих, шість панелей. У мене ще є сьома панелька, я ще можу і сьому даже вліпити. Але можна поставити чотири панельки. Зараз я вам покажу, куди. Ось на даху, оце поле в мене чотири і сім кіловата. Під низом є ще така ділянка криші. І можна сюди кинути оці панельки в длину, якраз чотири ляже тут. Вони там, мабуть, півтора метрові, тут сім метрів. Ще й там трохи залишиться місце. Ну, коротше, якщо сюди на південь повернуть, то з півдня вони будуть ловити сонечко. Але тоді, так як вони типа дванадцять вольтові, там вісімнадцять вольт на них. Ось ці панелечки.
От. Так як вони виходить по вісімнадцять вольт, і це вийде дуже мало для сорока восьми вольтового акумулятора, якоби трошки мало, мало енергії буде. От. І треба, значить, підняти цю енергію. Отут ще, я вам так забувся показати колись. Доставили, бачите, ще, ще поля трошки подоставляли. Ну і так ми по цьому кабелю там буває кидаємо. Ну, в таку погоду немає що кидати і що, і що перекидати немає. Ось так. Так, ну так от. Коротше, цих, якщо поставити туди чотири панельки, більше не влізе, то буде мало вольтажа. Треба, то есть, припідняти е, вольтаж. Що у мене є? Дивіться, яка, яка в мене є штучка. Тут я трохи собираю акумулятори оці потихеньку. Так, так от дивіться, що, що є. Є отака повишаєчка. Вона на один і вісім кіловата. Така масивна штучка. І нею можна підняти вольтаж, наприклад, там зробити, ну там, скільки там, ну хоча б там десь вісімдесят п'ять, там дев'яносто вольт, подивитися, як буде при навантаженні, коли воно буде робити, можна там десь до дев'яноста вольт підняти. Ну, от. І вона тоді на ці акумулятори вже можна сорок вісім вольт буде, ну, щоб піднялося, наприклад, там, ну, хоча б там, там вісімдесят п'ять, да, воно там просяде вольт на десять приблизно, коли почнеться заряджання під навантаженням. Ну і думаю, нормально вже сюди буде пхати, в такі акумулятори буде пхати нормально. От. Кому цікаво, що за штука, скину посилання, де купував. Може, кому треба, то, то можете замовити, там не, не сильно дорого коштує. От. І нею можна припідняти і вольтаж, і, напевно, і ампераж. Точно не, не скажу. Ну, є три, три регулятора. От. Може таке зробити. Чи краще все-таки кинуть всі там шість панелей? Просто я ці шість панелей, вони в мене, от, ці шість панелей з тими, вони в мене сходяться зараз за цими панелями, тобто паралельно підключені, тому що тут приблизно сто вольт, там сто вольт, воно там під просадкою плюс-мінус дев'яносто, і от, от зараз вони працюють в паралель підключені, два поля. Може їх так і залишити і під'єднати теж в паралель з оцима.
Чи оставить ці дві на один контролер, а оці шість і ще й сьому сюди підкинуть можна на другий контролер і кинуть їх на кришу, на дах. Положить практично в горизонтальне положення, щоб дивились вгору. Що підскажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як, як зробити краще. Через повишайку. Вона ж на себе теж, мабуть, буде тягнути. Ну, це ж вся, ця вся фігня. Якусь енергію на себе, напевно, теж буде забирати. Я, я от не в курсі. Но їй же теж треба чимось живитися. Від просто так вона ж не буде. Тобто вона буде або від акумулятора що-то брати, ну, або більше всього від панелів. Те, що будуть панельки виробляти, воно буде ж теж чимось. Ці кондьори, катушечка, це ж все щось буде ж на себе теж буде брати. От. Як ви скажете? Стоїть воно того, щоб оцього через оце кинуть? Чи треба спробувати, як воно все буде вести, чи, чи все-таки кинуть сім панелей на окремий контролер? А ну, будь ласка, напишіть в коментарях, і що, що робити з цим? Бо я це думаю, думаю, ну, ну толку, ну стоять вони там, ну буває, ну п'ятдесят ват видають. Ну і все, більше, більше нема. Така погода, а ще така погода буде, ну, там два місяці, це точно. Грудень, січень, це ж буде таке хмарно, може там в лютому буде сонечко. І все время ж заряджаюся, я заряджаюся все время по нічному тарифу. Днем використовую з акумулятора енергію, тому що, ну, мені треба. Треба в мене кондиціонер. Ну, ось там он. Отам один. Ось там он другий працює. Я ще хочу ще, ну, там поставити в кімнату, аж туди в дальню, ще один кондиціонер. Замовив, хочу туди влупити і від кондиціонера будинок опалювати. Наприклад, щоб не газом, а від е, світла. І коли сонечко, це все ж на халяву буде грітися. Так в мене просто будинок розположений, що я цей весь будинок опалюю одним кондиціонером дванадцяткою. А туди дев'ятку хочу взяти, мене менше, просто туди не достає цей кондиціонер, там буде в віддільній кімнаті, в самій дальній, де продувати мені спальні, там в кухню, коротше, в коридор. Туди якраз буде. І от треба енергію десь брати трохи, щоб оце все робилось. Так от, а ну накидайте, будь ласка, в коментарях. Чи правильно я роблю про кондиціонер? І чи правильно за цими панелями? Ну, кондиціонер, я розумію, що класно, тому що від нього тепло і ка пе де більше.
Не знаю, як, як це все вийде по, по грошам. Ну, коли буде сонечко, то буде взагалі на халяву просто. Просто на халяву. Ось такі в мене думки. Отак трошки потренділи, щось вам накидав, а ви, будь ласка, мені напишіть, хто що про це думає, як правильно зробити. Все, друзі. Всім пока, до нових відео.